Ідеї непогані, але загалом документ потребує доопрацювання. Так бізнесмени оцінили перший законопроект, розроблений Комітетом Верховної Ради з питань підприємництва. У ньому передбачені зміни у спрощеній системі оподаткування. Але в цих змінах розібратися майже нереально. Законопроект розбитий на кілька категорій і дуже розгалужений. У ньому бізнесмени Хмельниччини знайшли як плюси, так і мінуси.
Начебто бачимо захист підприємців, що пропонується кілька видів діяльності розбити на ті, хто самозайняті особи, ті, хто мають працювати з найманими працівниками, це добре. Але є інша сторона цих пропозицій, цього, то, що дуже важко розібратися в цих п'яти категоріях, тому що деякі вони переплетаються між собою. І мінус цього законопроекту – нема підтримки виробника. То чітко не може працювати суб'єкт, який працює по імпорту, якщо завозить комплектуючі матеріали складові.
Другий документ бізнесменам подобається більше. Його розробляли самі підприємці на чолі з головою громадської організації Всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця» Оксаною Продан. Вона водночас є членом Координаційної ради з питань розвитку бізнесу при Кабміні. У цьому законопроекті, каже Оксана Продан, врахували майже всі пропозиції представників малого та середнього бізнесу. Зокрема, для тих підприємців, котрі мають не більше 500 тисяч обороту, ставка єдиного податку не перевищуватиме 100 гривень. Ті, у кого оборот понад мільйон, досить ймовірно сплачуватимуть єдиний податок у розмірі від 200 до 400 гривень. У цьому законопроекті пропонують об'єднати з єдиним податком і обов'язковий соціальний внесок. Виступають проти обліку витрат при сплаті єдиного податку. А ще пропонують дозволити підприємцям-оптовикам працювати на спрощеній системі оподаткування. В уряді поки що цих пропозицій не підтримали, але все може змінитися, каже Оксана Продан.
Ми пропонували єдиний податок зробити єдиним платежем, щоб і єдиний соціальний внесок, і єдиний податок були разом. На жаль, позиція уряду, в чомусь вона об'єктивна, вони говорять про те, що єдиний соціальний внесок – це страхування, єдиний податок – це оподаткування. І ми не можемо їжа з ужом, тому ми повинні це розділити. На жаль, уряд поки що наполягає на тому, що оптова торгівля серед інших видів діяльності не може відноситися до спрощеної системи. Для нас це принципова позиція, і ми будемо відстоювати саме цей вид діяльності. Є відчуття того, що вони сьогодні, от уряд, да, я хочу сказати, вони чекають від нас ініціативи, чекають від нас, що ми щось придумаємо, дамо і зробимо.
Бізнес знає, як йому буде краще, тому його треба слухати, переконує Оксана Продан. Поки що в уряді йдуть на зустріч і чекають від підприємців ще більше пропозицій до нового закону. На Хмельниччині бізнесмени реагують одразу, пропонують більше уваги у законопроекті приділити соціальному захисту, адже з нового року всі соціальні внески вони сплачують, а гарантій натомість немає майже ніяких.
З 1 января і пенсійні внески, і все остальне. А якщо взяти, від нього немає ніяких гарантій, ні відпуска, Ні оплату больничного листа, лікарняного листа.
Лікарняна.
Тобто, якщо є хороші, ну, будемо так говорити, я вже казав, що давайте відійдемо від ринків, а назвемо їх трудовими колективами.
І влада, і розробники законопроекту обіцяють за можливості врахувати всі вимоги хмельницьких підприємців.
Влада сьогодні і бізнес – це партнери. Ми розуміємо, що такий діалог він повинен бути постійним, оскільки влада зацікавлена в тому, щоб бізнес був успішним на території Хмельниччини, на території в цілому України. Ми готуємо програми, ми готуємо регіональну ініціативу, ми показуємо регіональні можливості і, безумовно, без вашої активної участі, без вашої творчої, бізнесової такої жили, без бізнесової ідеї і креативу нічого не буде.
Цей законопроект має право на життя, виносять вердикт підприємці Хмельниччини. Щоправда, із деякими змінами. Спочатку документ розглянуть в уряді. Ймовірно, він трохи трансформується. Після цього підпис під ним має поставити Верховна Рада України. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.